Що можна робити за допомогою пилососа? Що можна робити за допомогою праски? Що можна робити за допомогою пральної машини? Що можна робити за допомогою електрочайника? Що можна робити за допомогою телевізора? Що можна робити за допомогою мікрохвильовки? Чи вірно ти відповідав? Чи з усіма завданнями ти справився? Наша гра підійшла к кінцю.